Вітаю на YouTube-каналі «ФОКУС». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із адвокатом, юристом, із старшим партнером адвокатської компанії «Кравець і партнери» Ростиславом Кравцем. Вітаю, пане Ростиславе, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Звісно ж, з вами в першу чергу хочеться обговорити мобілізацію, законопроєкт, який подали на розгляд у Верховній Раді. Що стосується того, що вас турбує, ми чули пана Лубінця, який говорить, що там є порушення прав людини, українці, українців, зокрема. Що, на що звернули увагу ви? Що вам не подобається, що вас занепокоїло?
Ну, що стосується зазначеного законопроекту, більше всього мене непокоїть, що він, якщо його в цілому і в комплексі читати, дивитись, він направлений, в принципі, на знищення незалежності України, на підрив Збройних сил України і на підрив національної безпеки України. По-перше, якщо ми беремо такі глобальні речі, які ніби там пересічних громадян не торкаються, то бачимо, що первинний огляд, первинний, верніше, військовий облік передано на долю безпосередньо місцевих адміністрацій. Питання: навіщо? Надається місцевим військовим, верніше, не військовим, місцевим адміністраціям право бронювання певних категорій громадян. Теж питання: навіщо? Якщо ви не можете, тобто ви розділяєте цю ситуацію, що може призвести до певної вакханалії і неузгодженості дій. А що стосується первинного обліку, то це може призвести до витіку інформації стосовно призовників, резервістів, військовозобов'язаних і фактично нанести шкоду національної безпеки.
Мгм.
Передається безпосередньо порядок здійснення призиву від Генерального штабу і безпосередньо формування Збройних сил України до Міністерства оборони, яке фактично є, так мовити, статистом, і Кабінету міністрів. Тобто фактично ми вбиваємо Генеральний штаб, не даючи йому можливість належним чином формувати резерви, належним чином формувати Збройні сили України. І це зовсім не натівські стандарти. Це взагалі стандарти, які направлені на знищення обороноздатності України.
Мгм.
Найбільше, що мене занепокоює, це були внесені в ці зміни, от яким чином вони стосуються мобілізації військового обліку, право звільняти співробітників Служби безпеки України, Управління державної охорони за будь-яких підстав, просто без будь-яких попереджень. Тобто не сподобався співробітник Служби безпеки, його взяли і звільнили.
Мгм.
До чого це врешті може призвести? Ми прекрасно розуміємо, що співробітник Служби безпеки, який опікується національною безпекою, знаючи, що його в будь-який момент, не дивлячись на його заслуги, стаж чи щось ще, просто можуть виконати на вулиці без будь-яких пояснень, ми розуміємо, що стане у нас національною безпекою.
Мгм.
Я вважаю, що ті особи, які готували цей законопроект, вони повинні бути Службою безпеки України розшукані, всі, хто мав до нього хоч якийсь торкався, і притягнути до відповідальності за державну зраду. Я вважаю, що це потрібно зробити як можна швидше і негайно, тому що саме цей законопроект відразу, от якщо дивитись з державницьких позицій, він готувався злочинцями. Я готувався злочинцями, те, що Шмигаль в темну його використовують, не в темну, це питання вже до Шмигаля. Чи читав, чи не читав. Ми бачили навіть пояснювальні записки, там видно, пан Умєров, який її підписав, навіть не знає, як пишеться слово «Україна». Вмісто букву «Є», вмісто з двома крапками, написав «Ї краткою». Тобто, про що це говорить? Про те, що це готували особи, у яких нема за мети налагодження військового обліку, у яких нема за мети налагодження процедури мобілізації. У нас мобілізація давно перетворилась на таку дику мобілізацію і веде до вкрай негативних наслідків для всіх громадян України і фактично створює, от у мене за останні дні просто телефон не змовкає, от навіть ви намагалися зі мною записати інтерв'ю, це просто неможливо зробити, тому що постійно, постійно, постійно люди дзвонять. Навіщо піднімати от таку паніку на державному рівні? Я більш чим впевнений, що цей законопроект прийнятий не буде ні в такому вигляді, ні в будь-якому іншому. Будь-який народний депутат, який буде голосувати за цей законопроект, фактично на своєму політичній кар'єрі ставить хрест. А в подальшому це може бути і підставою для притягнення його до кримінальної відповідальності, хоча ніби за законом вони не повинні за це відповідати, ну повірте мені, за це вони вже будуть відповідати. За от такі законопроекти, які просто знищують обороноздатність, які знищують безпосередньо і військовий облік, які розділяють українців, які просто повністю деморалізують Збройні Сили України, за це повинні відповідати. І не якісь там, знаєте, як говорять, стрілочники, які там щось там подав, приніс, а ті, хто його розробляли. І я думаю, що ці особи, ці компанії, ці партнери, які це розробляли, вони відомі. Їх потрібно наразі негайно брати під варту.
Доволі жорстка риторика, пане Ростиславе. У вас, як вправника, запитаю, аби не було різних різночитань. Українці почали шукати, де і як мають право працівники Т Ц К або різні інші громадяни України вручати повістки, і це потребує також роз'яснень. Ось є блокпост, відомо, що зараз у Києві збираються понаставляти їх. Чи мають право
Ні, я сьогодні їздив по Києву, да, блокпости стоять. Блокпости стоять по Києву, <clears throat> стоять військові, щось там дивляться, незрозуміло, причому мобільні такі пости, приїхали на автобусі, їх вигрузили, вони отак стоять і щось дивляться. Щось дивляться з автоматами, з кулеметами.
Зупиняють автомобілі. Насправді треба розуміти, що у представників територіального центру комплектування немає повноважень перевіряти документи. У них немає повноважень когось затримувати, не говорячи вже доставляти до Т Ц К. Просто такі повноваження у них не передбачені. Це можуть бути представники Національної поліції перевіряти документи, а у разі затримання особи вони повинні складати відповідні адміністративні протоколи про адміністративне затримання осіб і надавати безоплатних адвокатів. Це повинні знати в тому числі і ваші глядачі, які дивляться от ваш канал і ваші передачі. Тому я вважаю, що в даному випадку і от той законопроект, який вноситься їм, намагається легалізувати повністю от, дії, будь-які дії представників Т Ц К. Їм намагаються легалізувати оці так звані створені бази ухилянтів, за якими вони ніби працюють. Хоча в українському законодавстві такого розуміння навіть бази ухилянтів нема. Якщо особа в розшуку, будь ласка, відкривайте сайт М В С і дивитесь там. Янукович в розшуку, Азаров в розшуку, там, Арбузов в розшуку, а ви там є в розшуку? Ні. Тому оці заяви, звичайно, на законослухняних громадян, коли їм говорять, ви в розшуку, їх це в шок приводить, тому що, почекайте, вони жодних законів не порушували. Те, що військовий облік на сьогоднішній день фактично знаходиться в початковому стадії, це не проблема громадян, це відповідальність тих осіб, які цей військовий облік тридцять років вели, і не говорячи вже про останні от два роки широкомасштабної агресії Російської Федерації, фактично на сьогоднішній день оці всякі Мар'яни Б, Федорі В, вони все це розвалили. Вони знищили і продовжують це знищити, знищувати і розвалювати. І за це вони також повинні нести відповідальність. Тому що питання, якщо міністр цифрової трансформації там два чи три місяці назад, я думаю, всі пам'ятають, виходив і пафосно заявляв, що вони створили цю базу «Оберіг». До речі, база про єдиний реєстр військовозобов'язаних резервістів і призовників існує, закон прийнятий ще в сімнадцятому році. Ну от він заявив, що створена вже база ця «Оберіг», все працює, на дев'яносто п'ять відсотків вона наповнена. Питання, чому представники Т Ц К бігають по вулицях, чому представники Т Ц К вручають повістки для уточнення даних? Це для кого? Тобто це ті п'ять відсотків, які туди не війшли, чи це дев'яносто п'ять відсотків інформації, про яких нема в цій базі? Тобто за що українці, за що ми з вами платили Федорову чи будь-кому там за створення якихось баз, яких нічого нема, які не наповнені.
А розкажіть, яким чином за законом, пане Ростиславе, потрібно отримувати або вручати у випадку із Т Ц К С П ці повістки? Як вони за законом мають видаватися?
За законом повістка у нас не передбачена, порядок видачі повістки. У цих нових проєктах вони там передбачають, що можна навіть в громадських вбиральнях, в туалетах вручати повістки, я не, причому разом з представниками поліції. Не знаю, хто там що буде тримати у чоловіка, коли він буде справляти свою нужду.
Може, для цього і потрібен, один виписувати, а інший буде тримати, поки чоловік буде розписуватись. Ну, мабуть, це. Я розумію, що це вже, знаєте, вже такі злі жарти пішли, але я думаю, що меми ми ще побачимо, як у громадських вбиральнях вручають ці повістки.
Мгм.
Тобто на сьогоднішній день порядок вручення повістки, він законодавством не врегульований. Вручати може будь-де. В цьому законопроекті вони навпаки пишуть, що знову ж таки будь-де вони можуть вручати. За законом на сьогоднішній день повістка повинна бути направлена відповідним листом або по пошті військовозобов'язаному для з'явлення в Т Ц К, або доставлена кур'єром, або направлена в, до адміністрації роботи, де особа працює, організації, установи, там, підприємства, для того, щоб особу повідомити їй, що їй потрібно з'явитись в Т Ц К, знову ж таки, для чого? Для уточнення облікових даних. Знову повертаємось до пана Федорова. Чи він збрехав, чи брешуть вся країна? Так, не, так бути безпосередньо не може. Таким чином відбуватись ситуація не може.
Е, Обов'язковість отримання повісток за законом і які санкції наразі до ухвалення цього законопроєкту е, грозять кожному, хто відмовляється від повісток?
Ну, насправді, відмова від повістки може трактуватись як намагання ухилитись від мобілізації або від військового обліку. Тобто для початку там близько тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень встановлюється штраф. Далі, у разі, якщо особа ухиляється від мобілізації військового обліку, то можуть вже порушити кримінальну справу за ухилення від мобілізації. На жаль, останнім часом суди приймають рішення і дають реальні три роки позбавлення волі. Реальні три роки. При цьому, я так розумію, що скоро у нас вся країна буде знаходитись в тюрмах з таким підходом наших судів.
Мгм.
І я вважаю, що такий підход, він не відповідає сучасним обставинам, і намагання залякати українців судами призведе до вкрай негативних явищ в подальшому і до дуже негативних явищ для всієї не тільки судової системи України, а взагалі до державної системи.
Хто має право заповнювати бланки за законом, пане Ростиславе, бланки Т Ц К?
За законом, просто треба розуміти, за законом бланк повинен бути заповнений, а повістку повинен вручати особа, яка уповноважена керівником Т Ц К, начальником Т Ц К на вручення цих повісток. Те, що представники Т Ц К заповнюють повістки на колінках, фактично і на бланках знаходиться факсимілє, навіть не підпис живий, а факсимілє начальника Т Ц К, з точки зору Кримінального кодексу, це є підробкою документів.
Мгм.
Об'єктивно. І за це передбачена кримінальна відповідальність, а для посадової особи вона ще більша кримінальна відповідальність. Тому більшість повісток, які, в принципі, видаються, вони, на мій погляд, порушують законодавство. Ну це, знову ж таки, жодним чином не значить, що за ними не потрібно йти. У нас до цього часу за два роки більшість тих Т Ц К і тих штампів, яких стоять, виявляється, що перевірити за кодом Є Д Р П О, це старі військкомати, які вже ліквідовані. Тобто до чого ми дійшли? Що вони викрали якісь печатки?
Чому за навіть два останні роки, коли на це потрібно було приділити увагу, вони бігали по ефірах, там по моноефірах і розповідали нам про те, що чоловіки виїжджають за кордон там в жіночому вбранні. Намагались всіми шляхами принизити українських чоловіків, а не займались питанням військового обліку. Оце питання до, от, в першу чергу, Мар'яни В, верніше Б, ой, Д, я вже заплутався, і Федіра В.
Угу. Е, історія, яка, на жаль, дуже поширена в Україні. Часто бачимо відео, коли вручають повістку за білі рученьки в автомобіль і повезли. Чи є це законним, коли тобі вручають повістку і одразу ж доставляють туди на місце в Т Ц К?
Насправді такі дії повністю незаконні. Такі дії фактично трактуються з точки зору кримінального законодавства як викрадення людини. І фактично у представників Т Ц К, як я вже говорив, нема повноважень ні затримувати людей, ні перевіряти їх документів, ні тим більше примусово доставляти в Т Ц К. Вони це зробити не можуть. Тобто ці дії трактуються як викрадення людини. Однак, з огляду на те, що їх за це ніхто не притягає до відповідальності, відчуваючи свою безкарність, ця ситуація тільки погіршується.
Наостанок, е, бачимо, в законопроєкті також вноситься норма, за якою начебто роботодавці тепер е, мають вручати ці повістки і, і надавати всі дані для того, аби потім працівник е, був призваний. От наскільки це загалом відповідає?
Ну, насправді ця норма існує до цього часу. Тобто на підприємствах повинен бути військовий облік. Єдине, що не буду підказувати, що вони не зробили. От не буду підказувати і все. Хай вони там отримують гранти, отримують від українців шалені кошти свої зарплати, хай хоч не почнуть думати не тим місцем, на якому вони сидять. На жаль. Тобто на сьогоднішній день ця ситуація з врученням повісток через адміністрацію, вона існує, вона законом передбачена. І те, що вони там щось намагаються змінити, це свідчить виключно про їх повну некомпетентність, професійну некомпетентність в питаннях військового обліку і в питаннях мобілізації.
І найостанніше, пане Ростиславе, от порядок дій. Вас зупинили, вам дали повістку, ви бачите, що щось тут начебто не так, щось, можливо, незаконно, ви не проти мобілізувати.
Ви повинні, ви повинні, да, ви повинні з'явитись в будь-якому разі за цією повісткою, оновити свої дані, прийти в В Л К, і у разі, якщо у вас є від-, підстави для відстрочки від мобілізації, завчасно їх направити поштою, цінним листом до Т Ц К, для того, щоб в подальшому не виникла така ситуація, коли у вас на місці приймати не будуть і відразу вам будуть вручати повістки про направлення частини, хоча у вас є і бронювання, у вас є інші підстави для відстрочки від мобілізації. Тобто завчасно направляйте ці документи до Т Ц К.
Дякую. Обговорили важливе питання, що стосується всіх українців. Ні в якому разі не відмовляємо від мобілізації, однак зважуємо на якісь певні проблемні питання, аби потім не обпектися. Спілкувалися із Ростиславом Кравцем, український адвокат, юрист, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери». Не забувайте підписатись на «Фокус» і підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал пана Ростислава на YouTube. Там завжди цікава і правильна інформація. І залишайте вподобайки під цим відео, також пишіть свої думки стосовно цього відео у коментарях. Залишайтеся із фокусом, будьте у фокусі. На все добре, вірте в Зе Ес У.